У нас сьогодні буде дегустація. Дивіться, які я сердельки купила. Вищий сорт. Скажу вам чесно, вони недорого стоять. Зараз покажу чек, що по чому. Так, цей буржуй коштує, ціна його, сосиски буржуй вищий сорт, 159 гривень 50 копійок за кілограм. Це отак. Вийшло на 139 гривень. Ось, дивіться, ще таку зорька купила, порекомендували. Оце пів кілограма 59,90. Тоже зроблю чашечку кави, хочу попробувати, що воно. Мені тут хоч осталося, бо я своє на дегустацію. Я вам зараз покажу дегустацію, як у мене люблять їсти такі сирки. Мені залишили, бо я попросила. Значить, що оказується, вони смачні, малий їв. Понравились сирочки? Зараз я зроблю чашечку кави, буду пробувати і розкажу за оці два сирка. Да, треба буде купити і зважити оцю упаковку. Підождіть. О, у мене є ваги. Зараз ми зробимо їх на 0. Тут куча всяких цифр, нужно кілограм. Чи не кілограм, а 0. Оцього буржуя на упаковці написано. Так, вага буржуя. Вжити до 31.12. Що тут з вагою? Де тут та вага? На упаковці я щось не знайшла, он в чекові знайшла. 876 грамів. Бачите? Сосиски буржуй. Ну, мені ж пробили по такій вагі. Так. Должно 876 грамів. Може 856, а тут 876. 55. О, а я й не знала, що в Салтовському таке твориться. Печалька, конечно. Мені казали, провіряйте, но я щось їм довіряла всегда. Довіряй, ну провіряй. 855, отаке діло. Ну нічого, зараз ми їх одваримо, не треба розстраюватися, це тільки утро, я тільки проснулася і вже <laughs> на сніг випав, треба собиратися. На вулиці ще темно, що я вам скажу. Мені ще треба буде, вон, бачите, темно на вулиці. Цибулю свою тут, огород свій перелопотить, бо щось воно підсохло. Буду пересаджувати оцю цибулю, це убирати усе. Нова буде. Там он бачите, за вікном сніг.
Полетіли пробувати сердельку, а потім закусимо сирком. Давно у мене не було сніданків. Світає, світає, бо треба їхати ще буде в больницю. До сих пор ми лікуємося. <clears throat> Це, звісно, такий процес доволі длительний. Так, пробуємо сердельку. Пахне вона така, знаєте, як підкопчена. Мені сподобався смак. Ну, оце шкурка искусство, її їсти не можна. Є такі, що знаєте, що є, можна їсти, це клійонка обична. Да, чувствується вищий сорт. Хороша, смачненька. Я ще каву зроблю. Каву п'ю. Я вже розучилася сніданки знімати. Знаєте, як коли ти починаєш перший раз таке то сонно, бачите, що. Ну, я то вмитися вмилась, треба буде ще митися кремом, помазати, бо вітер страшний. Щоб лице не обвітрилося. Я це з утра снідаю, а потім, коли освобождаюсь, вже часа 3, то й вечеряю. Ви знаєте, кісток не обнаружено, на смак вкусно. Смачно. Лежу оце в лікарні з малим. Ну, ми їздимо туди-сюди. Утром приїхали, обход там, нам приписали лікарство, процедури поробили і додому. <laughs> Ну, я не знаю, у мене ж підписників небагато. Знають вона, що я веду свій блог, чи не знають. Ой. Так, це наїлася, хватить. З утра, знаєте, як я оце перекусую, тому що то туди біжи, туди, не знаю куди. Так, оставили мені сирок, зараз попробуємо сирок до кави. Отакий, я вже в началі відео показувала. Ну, зараз буду пробувати, бо не пробувала ще. Ну, якщо мої поїли, значить він смачний.
Зорька називається. Угу. Це там жіночка брала в Салтовському. А я спросила, вкус смачний чи не смачний, а вона мені говорить, мені порекомендували, попробуйте. Ну це ж дешевше 50 з чим-то гривень заплатить за пів кілограма, чим один сирок 36 грамів, 13 чи 15 гривень. Глазирований сирок 14. Ну, що я вам скажу, він молоковмісний, з ароматом ванілі. По ТУ, по технічних умовам зроблено. Продукт молоковмісний, сирковий, кисломолочний, 59%. Ну да. Глазур кондитерська. Цукор, жир рослинний, олія пальмова. Та кокосова гідрогенізована. Маленькими буквами. Вжити до 3.12. Дата виробництва, вибачаю, дата виробництва 3.12. А вжити, ну їх ось недавно завезли тільки, на вітрині їх розбирають. Він жирненький такий, глазирований. Ну, я вам скажу, він недорогий, але він смачний. Мені він дуже сподобався. Ну, якщо мені з усієї пачки оставили їх два. Хороший, хто пробував, пишіть. А бігом собиратися, бігти. Я сніданок всім наготовила, всі біжать. Щас. Хороший. Це мені пайка, два штуки. Ну, нічого страшного. Він ситний. Я, можна сказати, і наїлась. Сердельку з'їла, і два сирка. Чесно вам сказати, сніданок бомбічний. Я вроді вмилась, ну як ото я ще китаєць. Не знаю сьогодні, як ми справимось.
Хотіла ще на базар попасти. Подивитися, що по чому там. А, була в Салтовському. Яєчка впали в ціні. Я вам, ну, я буду за сирками заходити, покажу. 5 гривень з копійками, чи 5,54, щось такого плану. В Салтовському самі дешеві яйця. Я думаю, за временем вони зробляться і по 4 гривні, а то їм ціна буде 4, а може 3,99. Добре, дякую всім за увагу, що дивились мою дегустацію сердельки і сирків глазированих. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а я побігла.